Саме тому ми так зараз пришвидшуємо питання розробки і впровадження і прийняття на озброєння наших балістичних ракет. Саме тому ми постійно турбуємо противника і знищуємо його логістичні спроможності. От останній раз ми нанесли удар по паромній переправі, якщо я не помиляюся, пошкодили або знищили останній паром Російської Федерації, що унеможливлює, ну, безперебійне постачання росіян, які знаходяться в Криму. Саме тому ми акцентували наш удар не по, наприклад, адміралу Григоровичу чи адміралу Ессену в Чорноморському флоті, а ми зосереджили нашу увагу на знищення десантних сил та засобів противника, яке так само слугує виконанню саме цього плану. Тому абсолютно вірно, такий план існує, є деталізація цього плану по напрямках, по видах, по специфікації кожного виду і роду Збройних сил України і інших силових структур.